Непроглядний, дуже сильний туман вже третій день нависає над Трускавцем. Місто-курорт. Сонця вже не бачили давно, друзі. Хоча, по прогнозам синоптиків, сьогодні мала бути гарна сонячна погода, плюс 8 на курорті мало бути. Зараз залит термометр піднявся до плюс 2. Зранку було мінус 2, зараз плюс 2. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми на курорті. Вулиця Суховоля, вулиця Героїв УПА. Ми йдемо з вами, друзі, до бювету. Знаю, що сьогодні буде один із співаків на курорті. Ну, в Палаці культури Шевченка концерт запланований на завтра, на понеділок, тобто на 11 листопада. А сьогодні 10 листопада, але співаки деколи зазвичай приїжджають на день швидше, якщо це попадає на вихідні, і приходять на бювет для реклами свого концерту, запросити побільше людей до себе на концерт. Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки. Цей співак, який буде сьогодні на бюветі, він завжди влаштовує таке велике шоу на бюветі, так що, я думаю, буде цікаво. А ми зараз сходами якраз спустимось до бювету, вже зараз 12:10, я думаю, що 12:20, 12:30 десь цей співак буде на бюветі. Знаєте, я сьогодні вже налаштувався зранку йти для вас зняти нову чергову серію серіалу про Трускавець, але я очікував, прокинусь зранку і буде сонце. Не було сонця, друзі, видно, зараз вже в горах далеко пробивається сонце. Таке враження, що в Східниці світить сонце, а тут туман з тими густими хмарами вперлися в гори і просто не можуть пройти далі. Було таке явище кілька років тому, десь приблизно десь 4 роки тому було таке, що у Трускавці, там в Бориславі, туман тримався цілий тиждень, а в Східниці цілий тиждень світило сонце. Ну, і там далі у горах також була сонячна, гарна, тепла погода, навіть ще було до плюс 15, це також було в листопаді. А тут туман з хмарами, так само, як оці останні 3 дні, вперся в гори і ніяк не міг пройти далі. Ну, бачимо, бачите, зараз обідня пора, людей не дуже багато, дуже холодно. Зазвичай в вихідні дні люди вже там ближче до третьої години виходять на прогулянку, місцеві люди. Бо на курорті зараз людей суттєво поменшало. Не знаю, зараз буде реклама концерту, це точно я знаю. І подивитися, скільки було в вересні, скільки було в жовтні і скільки буде сьогодні на рекламі концерту. Ну, відповідно, знаєте, і на концертах в Палаці культури Шевченка, я думаю, що людей поменшало.
Зараз популярні гарячі напої, зігрівальні напої. Скоро, я думаю, що буде знову відкриття різдвяної ярмарки. Так що скоро, друзі, зима. Так що давайте, друзі, дочекаємось співака, бо вже я замерз трішки в руки.
Панове, слава Україні! Я з великою радістю хочу запросити вас сьогодні до нас на завтрашній наш концерт. Ми вже приїхали сьогодні, бо я хочу побажати всім щастя, хочу побажати здоров'я, достатку, благополуччя, а також я нам хочу всім побажати перемоги і миру. Слава Україні! Ну і для вас зараз я нагадую також, що в концерті прийме участь акордеоніст віртуоз Юрій Дякунчак, а також молода талановита співачка Христинка Шоробура. Ми чекаємо зустрічі з вами. Буде незабутній вечір, тільки живий звук. Ну і для вас зараз кусочок міні-реклами нашого концерту. Тільки знаєте, як під ваші бурхливі оплески, тому що на вулиці і так холодно, але під ваші бурхливі оплески для вас зараз заграє акордеоніст віртуоз. Вітайте, Юрій Дякунчак, ваші оплески! Ваші бурхливі оплески. Юрочка, давай. Опа! Гей! І всі разом, і опа! І всі, всі, всі! Опа! Браво, браво!
І всі разом і оба! Браво! Юрій Дякунчак, браво, браво, браво! Ірочка, поклон, браво! Ірочка, поклон, поклон, браво! Ваші оплески. Мені хоч шанс єдиний на любов свою. Дай мені ти шанс єдиний, і тобі скажу, я подарую тобі світ, мого кохання палкий цвіт. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. Дякую вам!
Я подарую тобі світ, мого кохання палкий світ. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. Ну що, ви приспів запам'ятали? Давайте всі разом, ей! Я подарую тобі світ, мого кохання палкий світ. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. Дякую вам! Слава Україні! Дякую вам! Я не знаю, цей пан хотів заспівати чи що, бо він мені вказав, іди сюди. А я так не, ні, прошу пана, ви хочете заспівати, то ви йдіть сюди. Ні-ні-ні, оцей пан в кепочці, я не знаю, ви хотіли заспівати, давайте ще раз. Ой, у лузі червона калина похилилася. Ви чогось.
Наша славна Україна зажурилася.
Всі разом! А ми тую
червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні! Я ж не знаю, може хтось подумав, що це просто плюс, тому я вже думаю, я ще раз заспіваю з вами всіма. Ну, я ще раз і ще раз запрошую вас всіх завтра до нас на концерт, який відбудеться в Палаці культури Шевченка. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі і навіть не дивлячись назад, тому що мені кажуть, Ростик, не роби тут півконцерту, бо завтра на концерт ніхто не прийде. Скажуть, ми все почули на бюветі. Ну я хочу, щоб ви зрозуміли, що я не тільки оперний співак, також в мене є естрадні пісні, під які я прийду до вас в зал, і я вас всіх підніму, я вам це обіцяю. Но для вас я хочу ще заспівати свою пісню, яка називається «Подарую!» І щоб ніхто не сумнівався, що оперний співак також співає естрадні пісні. І всі, всі, всі! Всім дякую, я чекаю вас завтра вечором на концерті. Всіх бажаючих сфотографуватись, ми ще декілька хвилин тут. Хто хоче поцілувати Юру або Христинку, підходьте. Я і так вас всіх поцілую. Хто хоче придбати квиточки, квиточки можна придбати з цієї сторони. Ще декілька хвилин тут, підходьте, хто хоче сфотографуватися. Дякую вам!
Можна так. Чекаємо вас на концерті завтра.
Отже, друзі, Ростислав Кушина і Юрій Дякунчак сьогодні з рекламою концерту, а завтра будуть співати в Палаці культури Шевченка. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, бачите, на початку реклами концерту людей було небагато, зараз люди підійшли і вже стало набагато більше. Ніхто, напевно, не очікував, що сьогодні в неділю буде хтось зі співаків на бюветі, оскільки в Палаці культури Шевченка на сьогодні концертів не заплановано. Концерти завтра, ну і бачите, там буде і Роман Скорпіон, і Тіана Рос, ну, багато інших співаків, так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!